Через відсутність опадів та високий температурний режим цьогорічні жнива в області розпочалися на десять днів раніше. Під зерновими у всіх категоріях господарств триста сорок два і шість десятих тисяч гектарів, що на дві з половиною тисячі більше, ніж у минулому році. Зараз розпочався обмолот ранніх зернових і зернобобових культур, під якими сто вісімдесят три і чотири десятих тисячі гектарів. У сільгосппідприємствах області жнива тривають вже сім днів. Обмолочуються площі під ріпаками, озимим ячменем, озимою пшеницею та горохом. Станом на сьогодні в області скошено і зібрано ранні зернові та зернобобові на площі тисячу сорок гектарів і намолочено вже п'ять і вісім десятих тисяч тонн зерна. Середня врожайність по області сорок чотири і сім десятих центнерів зерна з гектара, а цей показник на шість центнерів більше, ніж у минулому році. Хорошу врожайність дає озимий ячмінь, який намолочують в середньому по сорок чотири центнери зерна на круг, ріпаку по двадцять сім і п'ять десятих центнерів та озима пшениця, яку зібрано лише на площі сто десять гектарів, по двадцять вісім центнерів зерна. Одні з перших розпочали жнива господарства Андрушівського, Попільнянського, Бердичівського, Любарського, Романівського, Ружинського, Баранівського, Житомирського та Новоград-Волинського районів. Обмолот ранніх зернових, зернобобових і технічних культур триває зранку до пізнього вечора, поки не впаде роса. І в середньому за день обмолочується чотириста-п'ятсот гектарів. Сьогодні на жнивах працює двадцять високопродуктивних комбайнів, оскільки ще не всі площі дозріли. А взагалі в області на проведення жнив підготовлено тисячу шістдесят три зернозбиральних комбайнів і ще планується двісті двадцять комбайнів залучити із приватних структур та південних областей. По врожайності на сьогодні першість у Попільнянському районі, де в середньому із кожного гектара збирають по шістдесят одному центнерів зерна, у Андрушівському по сорок дев'ять і одному центнеру, у Баранівському по сорок шість. До кінця тижня вже всі райони області розпочнуть жнива.